Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від перенесеної гри третього туру УПЛ 2023-24 Динамо Київ Металіст 1925 Харків, в якому суперники влаштували справжню гольову перестрілку. Ще в першому таймі було забито 4 м'ячі. Вже до 22-ї хвилини Назар Волошин оформляє дубль. Спочатку з пасу Буяльського з меж карного майданчику пробив невідпорно для голкіпера харківської команди Сидоренка, а потім Волошин першим зіграв на добиванні 2-0. З 30 по 34 хвилини команди обмінялися голами, коли на точний удар Владислава Дмитренка в один дотик з меж воротарського майданчику результативно відповів Владислав Ванат, коли головою буквально втикнув кулястого в ворота Металіста 1925 3-1. А на 41-й хвилині Костянтин Бичек грубо збив суперника, отримав другу жовту картку і відразу ж червону. Здавалося, все для гостей, адже кияни і так мали перевагу, а коли заграють в більшості, то й поготів. Але вилучення в стані суперника, схоже, розхолодило динамівців, і вже в другому таймі вони пропустили. Грубою помилкою в захисті скористався Андрій Ременюк на 72-й хвилині 3-2. Тільки тут підопічні Олександра Шовковського прокинулися від сплячки і знову розпочали таранити оборону Металіста 1925, що врешті-решт принесло результат. Вже в компенсований час після подачі кутового відзначився Максим Дячук на 90 плюс першій хвилині, чим і встановив остаточний рахунок протистояння. Динамівці якісно відіграли в атаці, але й у захисті проблем вистачає. Після цієї перемоги кияни набирають 25 очок та вириваються на п'яте місце в УПЛ. Попереду Кривбас та Дніпро 1 по 33 очки, Полісся 31, Шахтар 28. У команди Шовковського 3 гри в запасі перед основними конкурентами, у гірників 2. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.